Так вже влаштовані люди, що ідентифікують народ у першу чергу за мовою, їжею і напоями. Вино ще від еллінів – ознака цивілізованості. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. І сьогодні ми разом про те, чому робити чудове вино в Україні уміють, але не можуть.
Україна має близько сорока двох тисяч гектарів виноградників, але тільки чотириста п'ятдесят виноробів.
Мелкотоваропроизводителей нет нигде в мире никакого прогресса. Вот Германия, сто две тысячи гектаров виноградников, из них сорок восемь тысяч, значит, производителей винограда и вина. Где будет качество? Почти два, два гектара на одного производителя. У нас больше ста гектаров на одного производителя.
Щоб виробляти вино в Україні, потрібно отримати тридцять дев'ять дозволів. Щоб продавати, необхідна ліцензія вартістю п'ятсот тисяч гривень на рік. Вино – продукт не масового виробництва, такі гроші не приносить.
Отрасль умирает медленно, не дают развиваться мини-виноделию. Дома ты вино можешь себе сделать, но ты его не можешь э, ни в коем случае там продать, не дай бог. И даже если ты будешь делать, и ты не будешь продавать, но у кого-нибудь возникнет идея, что, может быть, ты где-то продаешь, имеют право полное арестовать э, все твое, ну, все твое хозяйство, все, все бочки, все вино.
У таких умовах винарні або самі банкрутують, або їх закривають фіскальні органи, арештовуючи обладнання і винні погреби, як це сталося на Миколаївщині та Одещині.
Практически легально, чисто и нормально вино производить и виноградом заниматься в Одесской области и в целом в Украине практически невозможно. Абсолютно сознательно. Винное производство в Украине загоняется в тень для того, чтобы может, мог любой прийти, прислать девушку красивыми глазами, купить три или четыре бутылки и потом уничтожить любой бизнес.
А податкова відповідає, підприємець не має права виготовляти вино.
У нас на сегодняшний день в Украине в две тысячи пятнадцатом году расследовалось Государственной фискальной службой тысячу, около тысячи трёхсот таких уголовных производств. Но прошу обратить внимание, что туда входят производства и связанные с незаконным оборотом сигарет, которые также являются подакцизной продукцией, ну и в том числе ликероводочной продукции. Поэтому, э, это число тысяча триста составляет чуть более десяти процентов от всех расследованных уголовных производств Государственной фискальной службы. Поэтому сказать, что как-то мы особо предвзято относимся в этом направлении, ну, нельзя.
Тому не дивуйтеся, коли у вас голова болить. Випили, мабуть, не вино, а те, що допомагає заробити на ліцензію.
Хто ж тут має рацію і чи справді Україна здатна виробляти вино, і за яким її можуть ідентифікувати у світі? Це запитання до нашого сьогоднішнього гостя. Володимир Кучеренко, генеральний директор Української корпорації з виноробства і виноробної промисловості «Укрвинпром». Вітаю вас.
Доброго вечора.
А ви вино п'єте?
Я працюю в галузі більше, ніж двадцять років. Та людина, яка не п'є вино, вона неправильно харчується. Адже вино в всьому світі – це є продукт харчування. Україна, вона й виробляє високоякісні, прекрасні вина, які незаслужені, незаслужено були приведені в ранг певними інформаційними засоби, низькоякісними. Тут стоїть, перш за все, конкурентна боротьба, боротьба за виживання інших виробників, інших алкогольних напоїв, конкурентне середовище зі сторони інших країн, які нас оточують, і де галузь займає перші місця.
Скажіть, будь ласка, ось ем, оцей конфлікт, який був озвучений з одного боку тими, хто представляє виноробство в Україні, який був у сюжеті, і з іншого боку представниками фіскальних державних органів. Як ви його можете пояснити?
Ні одна країна світу не має такої ліцензії, не платять кошти до бюджету, як платить Україна, то, мабуть, тут мова не йде про складну політичну, економічну ситуацію. Адже Ізраїль також має сусіда Палестину, але там такої ліцензії нема. Немає такої ліцензії ні в Молдові, ні в Грузії. Наприклад,
Тобто право виробляти вино безкоштовне в європейських країнах.
однозначно.
Так. Далі щороку треба підтверджувати свою е, здатність виробляти вино.
Щороку кожен виробник, він декларує відповідно, скільки він зібрав винограду. І він має ці цифри задекларувати певному органу. В різних країнах він є різним. Тут відбувається тема, іде про дерегуляцію галузі. У нас на сьогодні, хоч розглядається законопроект, ось, наприклад, недавно були слухання в Мінфіні, ті самі Державній фіскальній службі, так вже дійшли до того, що мають цю ліцензію брати в тому положенні закону про державне регулювання та виробництво спирту, обіг алкогольних напоїв, мають брати ліцензію і ті підприємства, які не розливають вино, а які лише виробляють, вирощують виноград і виробляють сам виноматеріал, саме вино. Коли говоримо про патріотизм, то тут не потрібно забувати, що він не має закінчитись лише на словах, він має також справджуватись на справі. Коли ви заходите в магазин, ви мені скажіть, ви в багатьох е, супермаркетах бачите українську винну продукцію. Ось я недавно зайшов в винний бутік, я беру винну карту, дванадцять сторінок перелистую, не знаходжу ні одної позиції української.
Пряме свідчення того, що проблема дуже велика, але все ж хочу вас спитати, це тільки конкуренція знищує інших виробників спиртних напоїв?
Воно на цьому ще не закінчується. Розумієте, має бути державна реальна підтримка. Пам'ятаєте, була реклама у нас по всьому Києву свій час. Підтримай революцію в Грузії, купи грузинське вино. Покажіть мені приклад, де рекламується на державному рівні українська винопродукція. На всіх заходах, де приймається, яким чином вона подається. Пам'ятаю випадок не так давно, коли на певних високих зустрічах вручались подарунки не продукція українського виробництва.
Давайте подивимось зараз, як працюють, зокрема, на Закарпатті люди, які все життя своє присвятили тому, щоб вирощувати виноград і робити вино.
Іван Урста виробляє вино уже чверть століття із власноруч вирощеного на десяти гектарах винограду. Перші гектари землі орендував ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Сьогодні вирощує понад десять європейських сортів винограду, а також австралійські, грузинські та українські. Чоловік переконаний, починати треба із відновлення виноградників. Колись на Закарпатті було їх сімнадцять тисяч гектарів, тепер у десять разів менше.
Молдавські вина, вино де каста захаращена вся області, і супермаркети, і всі магазини, а де ж українське? Ми що, у нас руки приросли до одного місця? Чи як ми не, не, не здатні це все відтворити? Нас завалять всім, що хочете.
Іван Урста не раз готував пропозиції для уряду та нардепів, починаючи з початку двотисячних. Каже, насамперед необхідно законодавчо визнати, що в Україні є приватне виноградарство і, відповідно, виноробство. Проте самі винороби не в змозі змінити ситуацію.
Коли ми обирали свого першого депутата від Берегівщини, я особисто із своїми колегами і науковцями дослідної станції, тоді ще у нас була дослідна станція Бахта, ми підготовили законопроєкт про виноград і вино. Значить, де врахували європейські, європейські можливості приватного виноградарства. Відвіз наш депутат це в парламент, звідти вернувся і каже, знаєш, скільки мільйонів треба заплатити за те, що проголосували за твій закон.
Олександр Ковач, голова Асоціації виноробів Закарпаття, вважає, що держава у приватному виноробстві не зацікавлена, масштаби не ті.
Ця ліцензія – діло десяте. Перед нею є ще вторинна, перед нею первинна, перед тою паспорт виробництва, перед ним атестація, перед цим сертифікація, розумієте? Чому ніхто не говорить про дерегуляцію галузі?
Закарпатські винороби кажуть, на місцевому рівні, яка би влада не була, їм не заважають і чим можуть, тим підтримують. Свідченням того є також численні винні фестивалі та головний щорічний фест «Червене вино» у Мукачеві. Він цього року проводився вже двадцять перший раз і став одним з наймасштабніших в Україні. Ірина Бреза, «Ми разом», Ужгород.
Так гарно бокалом зробив, але ж і запитання там приховане прозвучало.
Цікавий сюжет.
Так я ж намагалася все допитатися у вас, які причини такого ставлення до вина, чи тому, що його прирівняли до інших спиртних напоїв, які не так корисні, як шкідливі. От, чи може питання в корупції, як каже він, просто винороби не такі багаті, як ті, хто виробляє міцні спиртні напої, і не змогли е, пролобіювати, давайте назвемо так це слово, от, в парламенті так, щоб був закон вигідний для приватних виробників вина.
На сьогодні не потрібно видумувати велосипед. У нас він видумується, постійно щось потрібно нам придумувати українцям. Всі ці аспекти ми будемо обговорювати на першому національному виноробному форумі, який буде двадцять четвертого лютого, вперше за всю історію незалежної України, проходити в торгово-промисловій палаті. Ми проводимо спільно з Українською правдою, Укрвинпром, з'їжджаються всі виноградарі, винороби і будемо вимагати від уряду, від центральних органів виконавчої влади не проходити, вибачте, ось там біда, біда в одного маленького винороба. Ні, біда у всіх, і вона біда давно, тому що галузь катастрофічно падає. Є С, всі країни світу фінансують ці, як кажуть, ці напрямки господарств, тому що це багаторічне насадження. А тут дають нам ще ліцензію. А крім ліцензії, маса документів, маса різних органів, які тут вже проходять тебе перепровіряти.
А чому?
Але ж, але ж, чому?
Чому?
Ось і будемо ці питання вирішувати на національному виноробному форумі, тому що, мабуть, люди забувають, що їхні крісла, на яких вони сидять в центральних органах виконавчої влади чи будь-де, куплені за податки українських виробників, а не тих, чиї ту справи вони лобіюють.
Чому таке ставлення до виноробів?
Тому що в будь-якому випадку кожна держава має лобіювати інтереси свого виробника. Саме великий приклад – та угода, яка заключена з Європейським Союзом. Ви мені скажіть, коли Є С заключає угоду по З В Т з В'єтнамом, і там передбачені положення по виноробству, по виноградарству з В'єтнамом, а наші переговорники, коли ми говоримо, на підставі чого ви здаєте цю позицію, відмовлялись. Це як? Це захист інтересів України? А де, а де обіцяна технічна допомога, коли вона сьогодні надається Грузії, Молдові?
Про...
Що на сьогодні має український виноградар чи винороб в Закарпатті, Миколаївщині, Одещині? На сьогодні вони мають всі ноль.
Так це Є С винен чи ті переговорники від України?
Це не Є С винен, Є С навпаки, Є С навпаки.
Кажуть, ми двома руками за, ми хочемо вас підтримати. Це абсолютний підрив прямий економічного напрямку нашої країни в галузі виноградарства і виноробства.
А у нас тут ще є такий нюанс, який не дозволяє багатьом людям вибирати саме свій місцевий продукт або вино, вироблене в Україні. Це те, що е, є такий міф, а може правда, що дуже багато вина, оскільки воно дешеве, а вино дешевим, кажуть, не може бути, оскільки воно дешеве, то це не вино, а е, якийсь порошковий так званий продукт, який зовсім не має тих якостей, які насправді має вино.
Ми говоримо про той відповідний моніторинг, який ми професійно проводимо, який чомусь не потрібен центральному органу виконавчої влади, він їм не цікавий. Ми говоримо, стоп, до нас надходить такий фальсифікат. Ми і свій моніторимо, свою винопродукцію. Іде сліпа дегустація. Називаємо речі своїми іменами. Ну про це ми говоримо, що є та продукція, яка заходить, і, і не можна говорити, що є та, вона є винопродукцією. Є така продукція, де немає сліду винограду. Ароматизатори, консерванти, вода невиноградного походження.
Не лякайте мене, а на пляшці написано вино?
А на пляшці написано будь-що. Важливий аспект – це контроль тієї продукції, яка заходить на територію України. А хто нам на сьогодні займається? Як я знаю, та служба, яка створена, навіть фінансування її не підтримано певним комітетом Верховної Ради. Або підтримано так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Це дискусія, яка була, наприклад, озвучена і викладена, якби поширена і через соціальні мережі і телебачення між тим самим паном Саакашвілі, який сказав щось про порошкові вина, і потім розгорнутою відповіддю Івана Плачкова на цю ремарку пана Саакашвілі.
В Одеській області виготовляється в два рази більше вина, ніж є винограду, тому що воно виготовляється з китайської фарби болгарськими технологіями. Вони привозять фарбу, підкуповують чиновника, домовляються з заводом і женуть цю бурмотуху на ринок труїти людей. І потім це вино йде на наші столи.
На сьогоднішній день наше вино, вироблене в Україні в селі Криничне в Придунайській Бесарабії, як результат високого професіоналізму болгарських виноградарів і технологів-виноробів, отримало визнання не тільки серед українських споживачів, вимогливих французів і італійців, але й досвідчених британців. І це вино, шановний Михаїле Ніколозовичу, роблять болгари в Одеській області, і всі в країні знають, що ми робимо чесне вино.
Хтось має взяти на себе відповідальність за якість вина.
А скажіть, а хто відмінив статтю чотирнадцять в законі України про виноград та виноградне вино про Держвинінспекцію? Чому одночасно в Україні зникли навіть такі напрямки? Завжди в будь-якій країні світу є люди, які виробляють чесну продукцію, і завжди знайдуться ті, певні з них, хто виробляє фальсифікат.
Я думаю, якщо губернатор Одеської області заявив про тих людей, які є в Одеській області, ну це, мабуть, справа, яка має бути делегована, і губернатор має ці питання виявляти і подавати цю інформацію, де вони є. Але при цьому потрібно говорити і, я думаю, чітко, хто це робить, я думаю, фіскальні органи вони мають знати, хто це робить і як займається. Але при цьому має в цьому бути здоровий глузд. На початку нашої розмови я вам говорив, який на сьогодні закон розглядається, законопроект Мінфіні, фіскальній службі, то там немає полегшення життя для виноградаря. На сьогодні, вибачте, можна поговорити, але зробити реальні кроки, які потрібно зробити, дійсно полегшити це життя. Відмінити ті моменти, які потрібно відмінити, але при цьому дуже строгий контроль певний полегшити, і він при цьому він має бути однозначно.
Що ви пропонуєте відмінити?
Дивіться, якщо є, якщо є сорок одна тисяча гектар виноградників, перш за все, треба декларувати, хто скільки виростив даного винограду.
Ліцензію. Так.
Скільки він виробив з цього винограду, наприклад, вина. Цей виноградар, який має свою площу певну виноградників, він не закупляє десь балк або виноматеріал, він вирощує виноград, він не має платити за цю ліцензію.
Тобто фахівець зразу скаже, ось у нього стільки виноградників, і от стільки виростив вина, циф, е, винограду, е, це відпо-, ці цифри відповідають, все.
Скільки я вироблю з них пляшок, пляшок вина, вони не мають платити за ліцензію.
Так.
Ті, хто вирощують, вони мають право продавати. Але ж, вибачте мене, і інший аспект. Не йде мова лише про оптову ліцензію. Є ліцензія роздрібна. Також, в будь-якому випадку не йде мова про загальну ту атестацію, на яку потрібно більше там сто шістдесят там, документів загалом по ліцензії, де потрібно атестувати там лабораторія, щоб було промислове приміщення, а яка ж та плата за е, дане приміщення має бути. І тут починають все пов'язувати, що ходить людина між трьома соснами і виходу знайти не може.
І на завершення нашої розмови ще одне підтвердження того, що Україна може виробляти вино, якщо для цього будуть певні умови, оскільки вже майже шість століть от поблизу Львова люди вирощували виноград, а от зараз два виноробних підприємства на Галичині фактично не працюють. Чому, розкаже Галина Терещук.
Клімат у чотирнадцятому столітті сприяв тому, що у Львові та передмісті росли виноградники, з яких галичани робили смачне вино. У середньовіччя саме через Львів проходив торговельний шлях, і сімдесят відсотків європейського вина транзитом перевозилося через місто Лева. Завдяки цьому народжувалися заможні городяни, які вкладали гроші у розвиток міста, що тішить донині. З дев'ятнадцятого століття місто славилося броварнями. Ось ця територія на Погулянці була пивним садом. На цьому місці у тисяча дев'ятсот сорок восьмому радянська влада відкрила державне підприємство «Укрвино». У Львові було таких два винзаводи. Сюди фурами у бочках привозили вино з Молдови та України.
И хорошее было вино, ну такое дешевое.
Как говорится, вино, как это было, Солнцедар был, это вот такой был, такой дешевый.
А потім в прошлому році дивимося, все вже розвалили, вже почали все это разбивать, вытаскивать, ну і поняли, що завод уже.
Бомжи тут начали тут все таскать. Металлолом.
Ще до кінця дев'яностих років минулого століття завод виготовляв популярний вермут «Квіти Погулянки». Та шістнадцять років тому винзавод почали розбирати. Нині про підприємство нагадують розвалені винні пивниці, скляні розписи і старий лев із гроном винограду у лапі. Руїни стали улюбленим місцем для асоціальних осіб.
Згідно інформації про Державного реєстру речових прав, на сьогодні власником приміщень є Д П Львівське агроторгове підприємство. Воно є власником декількох приміщень різної площі, загалом десять приміщень. Це є державне підприємство, відповідно форма власності державна. Викупити може, але призначення цих земельних ділянок – це є землі промисловості. От е, змінити призначення земельної ділянки без органу місцевого самоврядування не можуть. Тому тут треба шукати компромісу.
Львів'яни побоюються, що на цьому місці виростуть високі будинки, бо Львів активно і досить часто незаконно забудовується. А ось організатор винного фестивалю Андрій Сидор вважає, що це місце було б ідеальним для відродження винзаводу і проведення фестивалю.
Ну, я впевнений, що інвестори є. Я розмовляв з багатьма українськими виробниками вина. Питання, як і всіх решта виробників і всього решта бізнесу в Україні, в одному, в законодавчій базі, в тому, що там ринок вина достатньо монополізований. Якщо тільки держава відпустить питання, знижуть суму оплати за акциз, я думаю, що моментально з'являться винороби, ті ж європейці і новий світ, вони шукають, куди інвестувати. Я думаю, що перспектива в цьому велика. Виноробна галузь відновлюється, головне її не задусити ще в зародку зараз. І не почати вирубувати виноградники, і на території винних заводів не будувати щось інше.
Забудувавши цю територію, буде стерта з пам'яті не лише історія Погулянки, але й сама паркова зона. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.
Знищити лозу можна одним ударом сокири, а от виростити треба десятиліття, а то і більше. Коли дивишся на ці руїни, то насправді важко повірити, що є якісь перспективи. Але от е, людина каже в сюжеті, що вони є. А ви як думаєте?
Ми в це віримо. Ми являємося оптимістами. Як ще говорив древній цар Соломон, і це пройде.
Дякую вам за участь у програмі. А ми, з свого боку, сподіваємося, що і за вином Україну знатимуть у світі, оскільки в Україні є де його вирощувати і є люди, які вміють це робити. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». Ви можете подивитися цю програму на сайті Радіо Свобода і у мережі Facebook на сторінці нашої програми. На все добре.